В ремонті зварювальний напівавтомат EDON MIG триста п'ятнадцять з такою проблемою. Включаємо. І апарат пішов без вас варити. Протяжка спрацьовує, напруга на виході з'являється, тобто інвертор запускається, силова частина. Чуємо проблемку по вентилятору, як він гуде. Необхідно його обслужити, перемазати. І е, дана проблема полягає у цій частині плати. Тобто необхідно замінити деяку обв'язочку, і проблема вирішиться. А для тих, хто запитує мене частенько, в чому різниця, що краще купити EDON MIG триста п'ятнадцять чи двісті вісімдесят. Давайте подивимось, тут у нас стоять транзистори сорок ен шістдесят Силан. Компоновочка плати ви бачите, я робив огляд на EDON MIG двісті вісімдесят оновлений колись. І саме ось триста п'ятнадцятий на сьогоднішній день це повна копія двісті вісімдесятого оновленого. Ну, за виключенням, що тут є такий трошки дебільний регулятор, який звучить зворотній опік. Він нафіг не потрібний, і дана функція також є і в двісті вісімдесятому оновленому. А, лише що цей регулятор не вивели, і ось цей роз'єм там запаяний. Все, все інше можна, коротше, додати в двісті вісімдесятий таку ж саму функцію. Ось цей апаратик, от, це повна копія триста п'ятнадцятого. Перевірка роботи апарата. Включаємо мережу двісті двадцять. Бачимо, сигналу ніякого немає, напруги на виході також, протяжка стоїть, режим МІГ. Замикаємо контакти на євророз'ємі, бачимо, сигнал з'явився, напруга на виході також з'явилася. Тепер можна спробувати підкинути навантаження, подивитися на регулювання напруги. Так, дійсно, напруга у нас регулюється, все чудово. Ну і режим ем ем а. Дивимось, зараз відключаємо. Сигналу немає, інвертор виключається, включаємо режим ем ем а. Сигнал з'явився, напруга також. Давайте спробуємо підпалити. Все, все чудово. Режими перемикаються, залишилось його доналаштувати, і на тому буде все готово. Режим ем ем а двадцять чотири вольта сто ампер. Ну, практично відповідає показникам. Невеличка похибка все одно буде залишатися, але вона мінімальна. Так, і максималка цього апарата двадцять чотири вольта сто шістдесят п'ять ампер показується на дисплеї. По факту двадцять чотири вольта сто шістдесят ампер. Знімаємо навантаження. Вважаю той факт, що п'ять ампер похибка на амперметрі, вона взагалі не суттєва, оскільки є один нюанс стосовно цих апаратів: двісті вісімдесятий оновлений, триста восьмий оновлений, цей же триста п'ятнадцятий.
А, бачите, да, коли апарат працює на холостому ходу, ми бачимо лише напругу холостого ходу, тобто зараз присутню на клемах, і струму ніякого немає. Як би ми тут не крутили регулятор, попередньо перед зварюванням ми нічого якби виставити не можемо. І це якби є такий косяк цих моделей, тобто суть цього амперметра, ну, заключається лише в тому, що він є. Переходимо в режим МІГ, бачите, напруги струму на виході немає. Замикаємо контакти на євророз'ємі, швидкість протяжки регулюється, швидка заправка також робить, напруга на виході регулюється, попередньо баласт я вже підкинув у якості навантаження. І в тисячний раз скажу, що ніякого налаштування струму в режимі МІГ немає і не буде, тому що регулюємо вольти, іменно напругу. Все, струм буде залежати від опору взагалі в ланцюгу, діаметру проволоки і тому подібне. Тому струм тут не налаштовується, як би ви не хотіли, тому що режим роботи зворотніх зв'язків іменно йде стабілізації по напрузі в режимі МІГ і по струму в режимі ем ем а. Все, сподіваюся, що зрозуміли, повторювати це в очередний раз не буде необхідності. Так, по-моєму, в цей апарат жодного разу вода не потрапляла. Тут також якісь потьоки, краплі видно, павутиння, ну, коротше, все як положено. Я зараз розберу, продую компресором, подивимось, що тут до чого. Так, апарат почищено, ну, наскільки це було можливо. Скарги на те, що в нього не працює режим ем ем а. Давайте подивимось спочатку режим МІГ. Так, напруги у нас немає, по-моєму, і в МІГ режимі. Інвертор не запускається, бачимо, напруги немає. І лампа розжарювання також свідчить про те, що інвертор не стартує. Оскільки коли він запускається, вона починає набирати поступово свою яскравість. Тому проблема якби трошки більше, ніж очікувалось, і не тільки режим ем ем а не працює, а й режим МІГ. Тому будемо разом з вами шукати, і я думаю, що ми щось то знайдемо. Для того, щоб у нас нічого не рознесло у силовій частині, необхідно розпаяти ось цю перемичку і за допомогою окремого випрямляча подати плюс триста десять вольт лише на службовий блок живлення. Далі, що я хочу зробити, це перше, поміряти напруги по лініям живлення. Це в нас плюс п'ятнадцять вольт, плюс дванадцять вольт, також мінус п'ятнадцять вольт лінійний стабілізатор і лінія плюс двадцять чотири вольта у цій точці. Зараз всі ці напруги поміряємо, подивимось, порівняємо, чи насправді вони відповідають тому, що там необхідно бути. Другий можливий варіант, якщо у нас по напругам зараз повний порядок, то Будемо лізти у частину керування на плату, яка розташована зверху. Якщо в нас є якісь відхилення по напрузі, це вже третій варіант, і е, ці відхилення якось пошкодили плату керування, то у нас, можна сказати, комбо-ремонт. Ліземо і сюди, і сюди. Так, лінія плюс двадцять чотири вольта, лінія дванадцять вольт, лінія плюс п'ятнадцять вольт має відхилення на п'ять з половиною вольт більше, ніж те, що тут повинно бути. Так, перша проблема вже є. І також лінія мінус п'ятнадцять вольт. Маємо двадцять чотири і сім десятих вольта. Все, по лініям плюс п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять вольт є проблеми. Операція пройшла успішно. Замінив два стабілізатора. Плату відмив. Так, ну і попробуємо зараз включити. Так, ну що, фе, включаємо. Нічого не взірвалося. Беремо тестер, міряємо напруги. Лінія плюс п'ятнадцять. Лінія мінус п'ятнадцять. Напруги в нормі. Тепер можна подивитися осцилографом сигнали на затворах силових транзисторів і взагалі, чи є вони там. Оскільки було перевищення напруги по блоку живлення, і це могло б спричинити вихід з ладу якогось компонента на платі керування. Тому треба переконатися спочатку без силового живлення у частині перетворювача, і тільки потім, уже, коли все буде гаразд, всі імітації роботи перетворювача і зворотніх зв'язків будуть в порядку, тільки тоді вже можна буде якби подавати основне живлення, в тому числі і двісті двадцять вольт, і дивитися, як він себе поводить під навантаженням. Приєднав щуп осцилографа прямо на виводи трансформатора гальванічної розв'язки, подаю живлення плюс триста десять лише на діжурку. Бачимо, сигналу ніякого немає, оскільки у нас стоїть режим МІГ. Тепер перемикаю режим ем ем а. Бачимо, сигнал з'явився, абсолютно нормальний, ніяких відхилень немає. На режим МІГ переходимо. І тепер спробую зімітувати натискання кнопки на рукаві, подивитися, чи з'являється сигнал в режимі МІГ. А в режимі МІГ нічого не з'явилося, мотор протяжки працює, клапан щолкає, але сигналів у силовій частині немає. Тобто у нас з'явився режим ем ем а, але режиму МІГ, на жаль, немає, він відсутній. Тепер будемо лізти у частину керування. Мабуть, ми з вами підемо простим шляхом, а саме заміну мікросхем ел ем триста двадцять чотири три штуки і Т Л нуль вісімдесят чотири. Пояснюю чому. Це не від того, що я там не хочу щось шукати, виявляти, яка саме мікросхема несправна, дивитися по схемі, вимірювати сигнали.
Е, все це простіше набагато, оскільки ми з вами бачили, да, що у нас було значне перевищення напруги по лініям плюс-мінус п'ятнадцять вольт, то, понятне діло, що ці мікросхеми бажано було б замінити навіть у рамках профілактики, оскільки на них прийшло, ну, завищена напруга, ну, вище, ніж та, яка, ну, в цілому рекомендована в документації, в даташиті на дані мікросхеми. Тому зараз міняємо ці мікросхеми, сподіваємось, що воно запрацює, а якщо не запрацює, то спитаємо у цієї миші, яка тут погризла ці провода, вона нам підкаже, що вона тут наконтачила або не законтачила. Коротше, отак от. Робимо, міняємо і дивимось на зміну поведінки апарата. Старі мікросхеми відпаяно. Все, нові мікросхеми на своїх місцях. Гарнесенько запаяно, відмито, під ними також там був бруд. Тому профілактика, як то кажуть, пішла тільки в плюс. Так, пробуємо включати. Начебто нічого не стрельнуло. Так, в режимі ем ем а генерація є, режим МІГ. Так, сигнал зник. Спробуємо подати команду. Сигнал з'явився. Відключаємо. Зник. З'явився. Отак от. Заміною мікросхем. Так, це у мене тут пінцетик не контачить. Все начебто вирішилось. Ну, це якби один момент. Ще невідомо, як у нас там себе почувають зворотні зв'язки по струму, по напрузі. Тобто, ну, наразі все вказує на те, що силова частина повинна запуститися без проблем і якихось пригод на баластному реостаті, принаймні, у нас не виникне. Тому е- відновлюю ланцюг живлення, вже будемо подавати двісті двадцять прямо на плату. Зафіксую її, закріплю гвинтиками, шурупчиками з цим, що там було, і спробуємо його навантажити. Перше включення. Режим ем ем а, напруга на виході з'явилася. Через лампочку розжарювання. Бачимо, силова частина працює. Лампа ледве жевріє. Так, все тут лаком позадував. Місця пайки на платі керування також покрив лаком. Все, давайте тепер я відключу апарат, включу його вже напряму в мережу двісті двадцять вольт, в силову розетку, і ми спробуємо його навантажити. Все, силова розетка приєднана. Включаємо. Напруга холостого ходу п'ятдесят шість вольт. Регулятори у мінімальному положенні. Спочатку підкидаю баласт, двадцяточку, і дивимось, як працює наш апарат. Так, а щось у нас, по-моєму, струм. А ні, регулюється, що в невеличкому проміжку, так, вісімдесятку. Регулювання є, добре, бо я щось двадцятку накинув, думав, що не регулюється. А ну, давайте ще одну вісімдесятку, дві вісімдесятки зараз підкинуто.
Регулювання струму є. Ось так, двадцять п'ять вольт, двадцять шість, мабуть, даже. І струм у нас сто, майже сто сімдесят ампер. Так, двадцять чотири вольта, да, сто сімдесят ампер. Трошечки навіть з запасиком. Нормально. сто сімдесят ампер можна додати там взагалі, ну, такий децельочок такий малесенький, щоб було сто вісімдесят і буде все супер. Так, все. По режиму ем ем а у нас начебто повний порядок. Підпалює, все супер. Тепер, що ми робимо? Переходимо в режим МІГ. Напруга зникла, бачимо. Так, тепер замикаємо контакти на євророз'ємі. Протяжечка у нас, так, давайте подивимось так, ледве-ледве. І трошки збільшую оберти. Ну, це у нас функція антизалому проволоки. Швидка заправка працює. Функція антизалому, вона так і працює. Тобто, поки навантаження струму, ну, немає на виході, навантаження відсутнє, то у нас оберти, якби, подачі дроту, вони мінімальні. А потім вони збільшуються до рівня, яким ми задали на передній панелі. Так, спробую підкинути сороковку в режимі МІГ на баласті. Регулювання напруги з'явилося. Давайте так от наглядніше, щоб було видно. Напруга регулюється. Все, а ну-ка давайте побільше навантаження зробимо. Дві восьмидесятки на баласті. Так, ну, начебто, на перший погляд, у нас апаратик абсолютно працездатний. Можемо, давайте так, ще навалити три восьмидесятки на баласті, сто вісімдесят ампер вижали. Ну, зараз ми піднакрутимо його трошки. Так, по напругам, по всьому відрегулюємо, відкалібруємо і буде видавати то, що треба. Все, наразі проблема, яка в нас була, вона вирішена. Доволі нескладно. Комусь, можливо, ця інформація і знадобиться. Все, апарат налаштований, перевірений, можна збирати і відправляти власнику. А кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання, з радістю на них відповім. На все добре, до нових зустрічей!